Іванно, зовсім нещодавно вас з крупним київським бізнесменом, нині правою рукою мера Києва Віталія Кличка Ігорем Ніконовим, народилася 10-та дитина. Я вас, власне, вітаю. Через 2 тижні після народження дитини вже на модних показах.
Ну, понимаете, честно говоря, когда у тебя рождается ребенок, то у тебя только одно желание вообще взять его на руки, сесть и сидеть дома. Но понимаешь, что вообще жизнь идет, что нужно вообще как-то выходить, как-то пытаться и работать, и уделять время и друзьям, и какой-то социальной, ну, такой жизни. Поэтому, конечно, надо себя заставить и выйти.
Ваші останні місяці вагітності співпали з призначенням вашого чоловіка заступником київського голови, київського мера Віталія Кличка.
Лично для меня это было даже хорошо, потому что я при деле, он при деле, знаете, и как-то все были заняты.
У зв'язку з цим призначенням розгорівся великий скандал, тому що коли найбільшого київського забудовника призначають заступником мера Києва, то з цього випливає, що насправді тепер забудовнику можна буде домовитися самому з собою, де і що будувати.
Конечно, пишут многое, но вообще, если бы еще таких, как он, человек 10, то у нас бы было все хорошо.
Серед хрещених батьків 10 дітей є Сергій Льовочкін, наскільки я знаю, ви ще й сусіди. Раптом тепер Віталія Кличка не покличете у хрещені батьки?
Я даже не знаю, мы как-то об этом даже еще не думали.